Гравець дефлімпійської збірної України з футболу Михайло Полянський разом з командою повернувся з Куала-Лумпурі у Малайзії. Там відбувся чемпіонат світу з футболу серед спортсменів з вадами слуху, де збірна України вперше в історії стала чемпіоном світу 2023. Турнір проходив з 23 вересня до 7 жовтня.
Це було початок, коли ми приїхали тут на збори. Там було вибирали по групам А, Б, В. Він з Аргентиною, з Україна там в цій групі було. Коли ми грали, ну, коли починали грати, ми зіграли одною командою 6-0. Потім пізніше ми грали з Аргентиною 5-0, це нормально було. А з останньою командою ми дуже тяжко грали, дуже наснаджувала ігра була. Потім ми вийшли у півфінал. Це боротьба була за перше, друге місце. Ми повернулися до того. Там було 1-1, четвертий тайм, третій тайм. Потім це дуже тяжка була гра, дуже тяжка була. Ми переживали сильно з командою. Ми повірили в свої сили, ми повірили в себе і виконали нашу обіцянку, що виграли чемпіонат світу.
Як зазначає Михайло Полянський, всього в турнірі брали участь 19 збірних, а звання чинного чемпіона відстоювала Туреччина. Проте національна команда України перемогла у вирішальному матчі проти японців. Цю перемогу команда присвятила українському народові.
Це була моя мрія, щоб виграти у чемпіонаті світу. Я впевнено йшов до своєї мети, і моя мрія здійснилася. Тепер у мене є ціла колекція медалей, які я здобув на чемпіонатах України, Європи та світу.
Начальник Закарпатського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Андрій Чегіль є першим тренером Михайла. Каже, його шлях у спорті триває ще з маличку.
Він в мене з 8 років займався, так. Їх якраз в той час була група така, десь однолітків, рік-два різниці, десь чоловік 10-12. То пам'ятаю, перші роки, то вони в мене 12 чоловік влізали в машину, я їх сюди в спорткомплекс возив на тренування. І, до речі, це було найбільш таке вдале покоління, тому що ми з ними вигравали за 7 років десь 5 разів спартакіади по ІРУСЕ, це як чемпіонат України до 15 років. Потім 4 рази ставали срібними призерами і в футзалі, і в футболі Ю-21. Ну, він один, на жаль, закріпився 4 роки тому в національній дефлімпійській збірній. Його шлях, починаючи від 19-го року, коли він вже закріпився в основному складі збірної, це, можна сказати, З корабля якби на бал, він став зразу чемпіоном Європи. Потім в 22-му році в Бразилії він став дефлімпійським чемпіоном. Ну і буквально неділю тому в Малайзії завершився чемпіонат, четвертий чемпіонат світу серед спортсменів з вадами слуху, де наша збірна вперше в історії завоювала золоті медалі. І, можна сказати, він став кавалером всіх нагород, які є в спорті дефлімпійському серед футболістів, серед спортсменів з вадами слуху.
У свої 24 Михайло уже став переможцем всіх значущих чемпіонатів світу. Незважаючи на це, він продовжуватиме свій шлях у спорті задля нових перемог та досягнень.